Всім привіт! У цьому відео українська ведуча та акторка Олена Кравець відверто поділилася, як з плином часу змінилося виховання семирічних двійнят Каті та Вані. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Українська ведуча та акторка Олена Кравець відверто поділилася, як з плином часу змінилося виховання семирічних двійнят Каті та Вані. За словами Олени, її старша дочка Маша ще з дитинства вміла підлаштовуватися під щільний графік батьків. А ось молодші двійнята потребують найбільшої уваги. Маша виросла якось сайд-проектом, тобто сторонній проект. Вона виросла, інтегрувалася, прийняла правила життя і пішла. А ці двоє, вони ніби ставлять свої правила. Вони хочуть, щоб всі підлаштовувалися під їхнє життя. Я колись почула фразу, що діти приходять або для радості, або для навчання. І нещодавно сказала двійнятам, що ви повинні бути вдячні Маші, що вона була для радості, бо вас би не було. Я розумію, що Катя і Ваня прийшли для навчання, розповіла Кравець у власному подкасті «Вдома поговоримо». Ба більше, знаменитість визнала, що на двійнят зривається більше, аніж на Машу в її дитинстві. Також Олена назвала причини свого повернення за кордону. За її словами, їй було дуже важко бути виключно в статусі мами. Наразі всі діти Олени Кравець проживають з нею чоловіком у спільній оселі. Я ніколи так не кричала на Машу, як кричу на малих. І мені здається, що вони повинні розуміти, що важко, війна в країні, такі обставини, багато роботи. Я розумію, що іноді кричу на них, і коли кричу, то Маша мене зупиняє. Я кричу: ви що, офігіли? Ви уявляєте, що все навколо вас крутиться? На вас тут що, хтось кричить? Ми саме тому повернулися з вимушеної міграції, бо я розумію, я хочу жити, працювати на своїй землі і бути ще кимось, окрім як мама. Я починаю злитися на них, що через них якби повинна бути не вдома. Але ж вони не винні, це їх безпека. Але мені некомфортно. Я зрозуміла, що вони не повинні це вивозити, зі словами поділилася акторка. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.